Непереможний Київ і воєнна база. Ці проекти юних тернополян перемогли на фестивалі «Вінниця Робокемп дві тисячі двадцять три». Хлопці займаються у студії робототехніки і саме повернулися із Вінниці. Костя змайстрував модель воєнної бази і показує нам, що там є. Ось літак, машина швидкої допомоги. Тут є чоловічок, який охороняє базу, і самі військові.
Б Т Р, на якому є кулемет, яким вони можуть стріляти по загарбникам. Також цю базу охороняє робот, який має штучний інтелект і може рухатись по датчикам.
За допомогою програми Костя включає робота, і той починає рухатись. Зупиняти його можна рукою, спрацьовує датчик.
Також тут ще є пушка, яка стріляє током. Також ззаді є багажник, в якому є всякі патрони і заряди.
А ще робот самознищується, коли потрапить у полон до ворога, зауважує Костя. Він своїм проектом дуже задоволений, хоча, каже, не думав, що переможе, адже його колеги теж зробили дуже гарну модель. Та із перемогою у підсумку приїхали обидві команди. Незламний Київ будували удвох Лук'ян і Олексій. За задумом будуть відбудовувати столиці після перемоги. Тут уже зведені деякі будинки, є фонтан.
Тут є екопарк, і в ньому гуляють люди. Біля парку є велопарковка. В вікнах вмонтовані батареї, і ці батареї вони виділяють енергію для заряджання велосипедів.
Є будівництво, відновлюють будинок після е, руйнування. І є монорейка, яка е, рухається по рейкам е, за допомогою коліс. Електрику перероблюють колеса і е, є, вагонетка їздить по рейсам.
Ці елементи у моделі рухаються. Хлопці кажуть, саме на них на фестивалі звертали особливу увагу. Загалом у незламному Києві сконструювали три рухливих конструкції.
Це екотролейбус. Ви бачите лише частину екотролейбуса, так як в екотролейбусі є багато вагончиків. Е, він повністю автономний. Він сам зупиняється на зупинках.
Загалом моделі юних техніків вийшли дуже патріотичними. Обов'язкові елементи – український прапор, який прикрашає тут чимало конструкцій. Здається, робили все із думкою про перемогу.
Наверху зображено Е, як козак б'ється з е, татарами.
Ці проекти перемогли на відкритому фестивалі робототехніки у Вінниці. Моделі хлопці робили разом із керівницею гуртка Ольгою Підлатюк. Про проведення фестивалю вона дізналася за два тижні до старту, тож готуватися довелося посилено.
І ми збиралися по два рази, по три рази на тиждень. У суботу хлопці приходили, працювали, до вечора ми працювали. Просто була мета поїхати себе показати і, звичайно, хотілося і перемог.
Адже це перший конкурс, який діти змогли відвідати особисто. Під час воєнного стану більшість фестивалів проводять дистанційно, а для діток важливо їздити, показувати свої досягнення і бачити досвід інших гуртків.
Наша мета – це оживити лего-механізми. Якщо кубики є стаціонарні, нерухомі, то в нас тут є двигунчики, є датчики, і ми робимо все від того, що на колесах, до того, що має ноги. Ми розвиваємо і логіку, і творчі здібності, і конструювання, ну і, звичайно, основу програмування, бо без цього в нас роботи не їздять.
Додамо, робототехніку на станції юних техніків у Тернополі опановують близько шістдесяти дітей.